Видається, що Коломойському нібито як нічого втрачати, якщо він справді володіє якимось компроматом на Володимира Зеленського. Він буде якось торгуватися за своє мовчання, чи насправді втрачати є що, і його можуть ще й передати іншим фемідам, про які ми згадували на початку.
Ну, навряд чи передадуть, все-таки треба зрозуміти, Коломойського все ж влада збирається судити за українським законодавством, чи трапиться так, як з Цукерманом і Міндічем. Раптом на другий день тільки Коломойського передадуть якусь іншу юрисдикцію, раптом він втратить українське громадянство, хоча, по-моєму, Коломойського позбавили українського громадянства трошки раніше. От чому тоді Коломойського не випустили за кордон, а Міндіча випустили? Очевидно, що Коломойський немало попив крові свого часу Зеленському, наскільки я пам'ятаю, він довго не розраховувався із Зеленським, довго тримав зароблені кампанією Зеленського гроші. Тому там є свої якісь механізми. Тільки сумно, що влада поводиться в цій ситуації не як влада, а як такий, знаєте, ну, бандитський міжсобойчик. І це дуже прикро. Тут якраз навпаки.
Та навіть не як, пане Володимире, так воно і виглядає.